Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином. І сьогодні ми розкриємо колоду Winds of Exchange Keyforge Savior of Keyforge Archon Deck. Бачите, такий золотистий навкруги колір. Ну що ж, подивимось, що всередині. Відкриваємо. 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 Не відкривається. Так. Ось, наче вийшло. Так, і що ми тут бачимо? Ми бачимо, що це Bobspell That which Films the Capitol. Тут Бробнар, Sovereign і Unfathomable. І у нас є Sovereign Egg як Legacy. А це Fish. Бачите, золотистий колір такий навкруги. Дуже класно. Якщо що, це експериментальне відео, де звук я додаю окремо. Тому не знаю, як це буде виглядати. Але таким чином. Відкриваємо колоду. Відкриваємо колоду. Колода відкрита. Так, дивимось, що всередині. Так. Угу, угу. Прикольний архонт, такий зелений. У нього тарілка замість голови. Ге? Дуже класно, мені подобається. Так, і тут ми бачимо Token Creature Fish, він Unfathomable. І коли знищується, отри... отримає два пошкодження найбільш потужному ворожому створінню. І на обороті ми бачимо Token Creature, Splash Attack X, Elusive, Exalt і Capture. Тобто, які є спеціальні механіки саме у цій колоді. Maelstrom. Поклади кожне створіння на верх колоди кожного гравця в, в рандомному порядку, в будь-якому. І отримай два ланцюжки. Ну, така собі чистка. Не супер, але, але може завадити. Далі ми бачимо Камалані з захоплення бурштину. І на знищення зроби двох токен створінь. Дуже прикольно.
Далі ми бачимо Glitspine Nightcaster. In your Enchants After Reap Exhaust a Creature. Тобто виснажи створіння після збору бурштину, і у нього є бонусний, бонусне пошкодження створіння. Так, далі ми бачимо Fathom Reaver, Aquan Creature. Поки ви контролюєте хоча б одне токен створіння, ваш опонент набирає на одну картку менше. Cruising Deep з бонусним бурштином на коли входить в гру. Ключі коштують плюс три за кожен скрафчений ключ. Круто схема. Поки він не на фланзі, він отримує невловимий. І на play, на, поки входить в гру, capture три бурштини. І він подвійний. Bubbles. Поклади вороже створіння на top deck опонента. Watch Your Step.
З бонусним бурштином і захопленням на картку опонента. Обери будинок на картці опонента. Якщо, якщо суперник не обере цей будинок, зроби два токен створіння і приготуй їх. Timothy the Damned, Акван. Якщо ти контролюєш токен створіння, е, твій суперник не може крафтити ключі. І на входження в гру зроби токен створіння. Allusions of Grandeur з бонусним бурштином. Екшен. Обери будинок на картці опонента. Якщо твій опонент не обере цей будинок, отримай три бурштини. Plunder з бонусним бурштином. Екшен. А, відкрий, відкрий будь-яку картку з руки опонента. Потім пізніше можеш
повторити ефект, або опонент скине останню розкриту карту. Северіан. Symposium Action. Коли входить в гру, піднеси, підготуй та використай дружнє створіння. Якщо це токен створіння, ти можеш це зробити з іншим е, дружнім створінням.
Legionary Trainer. Кожне дружнє створіння входить підготовленим. Коли входить в гру, зроби ще токен створіння. Класно. Dramatic Strength. У нього просто п'ять, і він роздав піпки. Захоплення та пошкодження. False Grid. Дуже крута картка. Ключі твого опонента коштують плюс один за кожний бурштин на ньому. Ти можеш піднести дружнє створіння. І він подвійний. Epic Poem. Піднеси дружнє створіння, отримай один бурштин за кожний бурштин на цьому створінні. З, з енхансом пошкодження і на другому з енхансом е- захоплення. І він подвійний. Crushing Charge. Коли входить в гру,
Знищи кожне створіння з силою чотири або менше. Отримай один ланцюжок. І в нього бонусна піпка з пошкодженням. Chancellor Dexterous. Після того, як пожав, можна воз... піднести його сусіда справа. Якщо це ти зробив, а це створіння до кінця ходу становиться Saurian. Bevar the Aegis з бонусним бурштином. Нанеси двадцять три пошкодження створінню в центрі, але можна і в своїх вдолбити. Тому потрібно з цим обережніше. Саураріум з бонусним бурштином. Кожне створіння найменшою силою не може ходити на збір. Ну, таке. Saurian Egg, та сама Legacy, з піпкою бурштину і з бонусним піпкою захоплення. Сауріанське яйце не може ріпати на Омні. Скинь дві карти з верха колоди своєї. Якщо ти скинув е- створінь Saurian таким чином, поклади їх підготовлено, дай їм три плюс один power токена сили та знищ яйце.
Брабнар. Стратосмек. Екшен. Коли входить в гру, нанеси три пошкодження створінню. Якщо воно вб'є це створіння, зроби токен створіння. Генерація токен створінь. Shock Herder. Гоблін. Він входить куди хоче. Коли входить в гру, можеш підготувати та битися з сусіднім створінням.
Rowdy Skeld. У нього чотири, і він роздав enhance пошкодження та бурштину. Ragnarok Prep Action. Коли входить в гру, зроби токен створіння. А, якщо ти контролюєш більше створінь, ніж опонент, він втрачає два бурштини. Fresh Marks з бурштином та з бонусним бурштином. Коли входить в гру, знищує дружнє створіння, якщо зробив, піднеси трьох ворожих створінь. Генерація бурштину. Rush, прикольно. Fire Splitter, у нього п'ять, і перед бійкою він може нанести один, одне пошкодження кожному ворожому створінню. Це круто. Croc the Crumpsy, дуже крута картка, у нього сім і у нього Splash Attack два. Тобто він наносить по два пошкодження сусідам. Бампсі, у нього п'ять.
Коли входить в гру, твій суперник втрачає один бурштин. Дуже класна картка.
Feats of Strength. Коли входить в гру, до кінця ходу, кожен раз, коли вороже створіння знищено у цій бійці, зроби токен створіння. Broken Axe Outpost з бонусним бурштином. Дія. Поклади дружнє створіння на дно колоди. Якщо ти це зробив, нанеси шість пошкоджень ворожому створінню. Blood of Titans з бонусним бурштином. Це апгрейд. Це створіння отримує плюс п'ять сили. Це дуже крутий апгрейд. І Barehanded з бонусним бурштином. Це дія. Поклади кожен артефакт на верх колоди. Дякую всім, хто дивився це відео. Це все ці карти. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Також не забувайте донатити на зе ес у, ну і можете задонатити мені на банку. Всім па-па, всім дякую. Зустрінемось у наступному відео.